Група археологів несподівано дізнається про небезпечний експеримент по переміщенню в часі, і їх обурення зростає, коли виявляється, що в результаті експерименту їх улюблений професор потрапив до середньовічної Франції 14 століття.
Вітаю! Сьогодні на огляді дуже старе, але цікаве фантастичне пригодницьке кіно 2003 року, яке я подивився нещодавно і був дуже здивований, тому хочу поговорити про нього. Беріть чай, каву, щось солодке і дивимося зі мною.
Упевнені в тому, що їхнє знання про середньовічну Європу буде досить, щоб повернути професора живим і неушкодженим, вони переміщаються в 14 століття і потрапляють у вир подій, основна із них, яка є війна. Чи зможуть вони врятувати професора в цьому новому незнайомому світі? Фільм «У пастці часу» знятий за мотивом бестселера Майкла Крайтона. Це екранізація одноіменного науково-фантастичного роману. Режисером фільму став Річард Доннер, а в головних ролях знялися Пол Вокер, Френсіс О'Коннор та Джерард Батлер. Незважаючи на те, що фільм був дещо змінений у порівнянні з оригінальною книгою, він все ж таки залишився цікавим та захоплюючим. У фільмі вдалося поєднати науку та історію, та переміщення в часі також красиві пейзажі та відмінні візуальні ефекти створюють враження реалістичності та напруження. Акторська гра також заслуговує на похвалу, особливо виконання головних ролей. Загалом фільм «У пастці часу» може бути рекомендований для любителів науково-фантастичного та пригодницького жанру. Це добре знятий та захоплюючий фільм з цікавим сюжетом та вражаючими візуальними ефектами.
Моя оцінка даному фільму 10 із 10. Я ще його подивлюся через якийсь певний термін часу. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і пишіть коментар під відео.